двадцять років тому американка Брія Блессінг вперше приїхала до України.
То я розказала всім своїм друзям: не плач, все буде окей, через два роки я приїжджаю назад.
Чому дівчина залишилася і бореться за майбутнє українців?
Це для нас було, як наші люди загинули. І ми не могли просто сидіти вдома і нічого не робити.
Сильний дух і сильний голос. Її спів зачаровує.
Дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя.
Глибокий голос. Про навчання, музику та родину Брії Блессінг.
Я американський українець.
За мить у програмі «Шахи успіху. Освіта видатних людей». Вітаю! Ви дивитесь програму «Шахи успіху». Це програма для тих, хто постійно навчається та вдосконалюється. Героїня нинішньої нашої програми школу закінчила екстерном, в університеті ніколи не навчалася, але нині викладає музику для багатьох українців. Героїня нашої програми – українська співачка американського походження Брія Блессінг. Привіт, Брія.
Привіт. Слухай, який в тебе тут гарний комплект шахи, так?
Так, це шах, я думав з тобою зіграти.
Тільки я з тобою чесно скажу, що я ще ніколи не вчилася грати.
Я думаю, це не найголовніше сьогодні в шахи грати, а поговорити.
Так. Слава Богу. <laughs>
Значить, ти народилася в Америці, у спекотному місті Х'юстон.
Угу, правильно.
А, що ти, чим ти там займалася?
Я в школи ходила, бавилася з друзями на вулиці, в басейні. Ну, співала там трошки в хорі, в церкві.
А коли ти взагалі почала займатися музикою? От пригадай.
Ой.
Ну, я просто от бачив, в тебе взагалі є фотографії, тобі там десь три-чотири роки, ти біля фортепіано. Це ти так, така маленька починала грати?
А, так, так, так. Так, так. Ну, взагалі, ну, батьки були музикантами, там тато професійно, мама там співала в хорі в церкві. Mm-hmm. Тому музика завжди була в нас вдома.
Твій батько був рок-музикантом взагалі. Чотири роки він грав у гурті, а він тебе якось навчав ось на якомусь інструменті?
А я почала в вісім років, я ходила на уроки фортепіано, а лише на рік. Я була дуже, я не хотіла себе ставити там, практикувати. Я сказала мамі, все, я більше не хочу після року. Вона каже: Брія, ти будеш жалітися, ти будеш. Не, не треба кидати. Я казала, ні, я вже я не хочу, хочу бавитися з друзями. То я, ну, кидала, так? А, уроки фортепіано, ну, і мама була права. <laughs> Я зараз жалію.
З самого дитинства батьки прививали тобі любов до релігії.
Батьки мене виховували, навчали мене вдома там Біблії, ми разом завжди молилися. Там, це було дуже велике, можливо, можна навіть так сказати, найголовніша частина нашого життя. В сім років я сама Я сама зробила, ну, приймала рішення вже віддавати своє життя Богові.
Що ти для цього робила?
Ми були в церкві, і до нас прийшов в гості один проповідник. Це десь коло Пасхи було. Він там проповідав. Я, я до того чула історію Пасхи дуже багато разів, як Ісус для нас, за нас помер, так далі. Але, ну, мені сім років було, я була досить маленька, але в цей раз я це дуже чітко пам'ятаю, що це історія вже зійшло з головою до серця. Я просто зрозуміла, що він віддав своє життя за мене, і я хочу віддавати своє життя йому.
У тринадцять років е, хто приймає рішення переїхати до України?
Батьки.
Батьки, ти як сприйняла це? Чи був в тебе якийсь вплив? Ти могла казати, я не хочу їхати. Мама, тато, давайте я залишуся в Америці, будь ласка, нікуди не їдемо. Ти ж, мабуть, не хотіла їхати нікуди.
Не хотіла. Ні-ні. Ну, як, було маленьке бажання, бо ми, ну, я не можу сказати, що ми були бідні, але просто в нас ніколи не було грошей, щоб там подорожувати десь. Я ще не була тоді в цей час за кордоном Америки, і тому дуже романтично звучало там поїхати кудись на літак, літ, а, прилетіти. А, то з, з одного боку хотіла, але щоб зовсім переїхати в іншу країну, ні, не хотіла, бо мені тринадцять років було. Ну, мало.
У вас, у вас були якісь суперечки, чи ти ще не уявляла, що ти переїдеш на все життя жити в іншу країну?
Ми не знали, що це буде на все життя. Батьки думали, що це буде коротко, там рік, максимум два роки. То я розказала всім своїм друзям, не плач, все буде окей, через два роки я приїжджаю назад і... <laughs>
Е, у нас, у нас є відео, де твої найрідніші люди от коментують, коли ти приїхала е, у Львів, і як ти себе поводила, і хто тебе взагалі навчав, тому що ти ж е, не знала української мови.
Так? Ага. Не знала. Ні.
І е, ти не ходила до школи української.
Ми не знали мову, тому ми не могли ходити в школі.
Давай подивимось сюжет, де твої найрідніші люди розкажуть, як вони тебе навчали.
Окей. Добре, давай. Вони такі гарні.
At age thirteen, she'd already had so much, you know, education before that I pretty much could just give her her books and say, okay, do two lessons of, you know, history t- today, or math, do one lesson.
До тринадцяти років Брія ходила до американської державної школи. В Україні я просто давала їй завдання. Для прикладу, прочитати два параграфи з історії і розв'язати задачу з математики. Усе вона робила самостійно, а потім складала тест і, на щастя, завжди успішно. Вона розумна дівчина.
And she could just go through her books by herself and learn.
Після домашнього навчання у Львові Брія поїхала до Америки і там успішно склала іспити.
And then sh-, I would give her the test to see.
Значить, я дуже мало вчила Брія. Вона була в, у музичній школі в Америці. Я вчила її, як грати у акорди, можна сказати, на піаніно, фортепіано. Але вона краще грає на фортепіано, ніж я. І...
Не знаю, чи це правда.
Але я дуже мало вчила її. Це просто було природний талант.
Ти закінчила середню школу державну в Америці.
Так, ну, в мене диплом з Америки.
А чи планувала ти взагалі здобути вищу освіту? Можливо, в Америці чи в Україні?
Я планувала, але як завжди, але ну, я вірю, що навіть і в тому Господь має план. Просто, як завжди, гроші нас бракували. Um, я шукала собі, ну, університет в Америці. <laughs> Зрозуміла, що там ціни взагалі нереально для місіонерської сім'ї. Потім я хотіла, думала, в Івано, а, в університет Івана Франка у Львові вчитися. Um, але так виходило, що через те, що я іноземка, для мене інакша ціна.
Угу. А на якому факультеті ти хотіла навчатися?
З самого дитинства я хотіла на всіх, але дуже хотіла вже, коли стала трошки більше доросла, хотіла соціальну освіту отримати, бо моє серце дуже болить за, за дітей, які страждають. І я думала, якщо можна якось ними допомогти, то це би було те, що я би хотіла зробити.
Тобто на музичну освіту ти не хотіла здобувати?
Музика завжди для мене була мрія.
Це, як батько твій сказав, це як природній талант. Це, ти віриш, що це як природній талант, чи цьому можна навчитися?
Ні. Я вірю, що Господь вклав певний талант в мені. Чи це можна досконалювати? Обов'язково, сто відсотків. Завжди можна краще щось зробити. Те, що мені дуже подобається, це те, що зараз, коли я співаю, дуже багато людей підходить до мене, питають, де ти навчилася, де ти ходила на вокалу, де ти займалася. А я можу сказати, слава Богу, це не я, це тільки Господь мені дав такий талант, я нічого не зробила. А якщо я буду ходити там на якісь уроки, це ще буде його слава, але розумієте, це, це вже там я щось зробила.
Ти казала, що ти дуже хотіла от навчатися в Америці, в Україні. Що ти для цього робила? Ти шукала гроші, можливо, ти шукала спонсорів, програми. Є ж різні програми, ти теж могла знайти і виграти грант.
Не знаю, ну,
Можливо, в тебе не було такого сильного бажання?
сильне бажання було десь вісімнадцять років, дев'ятнадцять, коли я, ну, закінчила а, прямо школу. Але там я думала про якісь грантів, але, це, по-перше, це дуже важко отримувати. Хоча я була нормальна учениця, я не була там якась генія, <laughs> щоб отримати там самий-самий великий грант.
Ви ж теж могли взяти кредит на навчання. Що ви думали? Чи, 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 чи розмірковували ви над цим питанням?
Багато людей так і роблять, але мене з дитинства батьків навчили ніколи, ніколи не брати кредит.
Чому?
Бо це рабство. Ти береш, вони так вважають, ти береш кредит, потім ти винна.
Тобто кредит не можна брати взагалі?
Це моє рішення, але я так само зрозуміла, дивлячись на багато там своїх друзів, що я того не хочу.
Добре, значить, ти не навчалася в університеті, а чим ти займалася в Україні? От коли тобі було вісімнадцять, дев'ятнадцять, там, двадцять три, двадцять п'ять років?
Я займалася місіонерською працею, я працювала в церкві.
Значить, у церкві у вас було два хори, дорослий і дитячий.
Так.
І в дорослому ти, значить, співала, а діток ти вчила.
Співала, Так, правильно.
Скільки в тебе було учнів, кого ти вчила музиці?
Учнів? Ну, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять.
А давай зараз подивимося, що вони кажуть, як ти їх навчала.
Брія – це моя одна з найкращих подруг. Вона прекрасна людина, в неї дуже тонкий смак. Багато у всьому, не тільки в музиці, в одязі, в музиці, у всьому. Вона мене надихнула на багато речей. Я взагалі за нею спостерігала і багато в чому намагалась бути схожою на неї. І почала співати, можна сказати, через неї.
Ого.
Тому що раніше я не думала, що я в принципі можу співати. От, і е, думаю, а ну я собі спробую. <laughs> І ну, вона мене підбадьорювала, підтримувала в цьому, і тому, можна сказати, я теж через неї відкрила talent.
Вона вчила мене співати, прививала музику з самого дитинства. Брія, вона ніколи не була дуже сувора, вона не кричала, як вчителі, але тим не менше в неї були певні вимоги. І коли хтось, наприклад, фальшиво співав, вона просила там повторити, вона займалася більше з тою дитиною. У нас були, звичайно, суперечки. Я пам'ятаю, коли, наприклад, ми грали в колективі, я вже був музично більш освічений. Я, наприклад, знаю пісню якусь, яку вона хоче заграти. Я кажу: Брія, там акорди не такі. Вона каже: акорди будуть такі, тому ну, я граю отак от і буде так. І все. І, і далі вона вже мене не слухала. Тобто вона вміє просто сказати своє завершальне слово, і це дійсно працювало.
Виходить, все-таки останнє слово за Брією Блессінг, як сказав Діма, твій друг. Що в тебе такий досить такий е, жорсткий характер. Ти можеш сказати своє слово, і тебе послухають.
Я просто це не дуже часто роблю, але коли я в такому ситуації, де мусить бути лідер, а я стою на такому місці, то деколи так, ну, треба, щоб був лідер.
Що в тебе було такого в житті, що вплинуло на тебе, на твій характер?
Я думаю, що це те, що я була перша народжена в сім'ї. Бо я там доглядала за своїх сестер, там їх навчила все.
До, до двадцяти п'яти років ти займалася тільки місіонерством, ти в, в церкві також вела, от хор у тебе було. А як ти заробляла на життя?
А, нас підтримують просто добровольці в Америці. На, ну, різні церкви, наші друзі, наші родичі.
До двадцяти п'яти років ти взагалі ніде не виступала, не співала у різних кафе, тільки займалася у хорі.
Так,
Що змінилося в двадцять п'ять років?
А в двадцять п'ять років батьки Відвідували якийсь ресторан у Львові. Це був якесь свято чи ну, річниця. Потім вони прийшли додому, сказали: Брія, ми знаємо, що ти завжди хотіла співати джаз. В тому ресторані там дівчинка дуже гарно, ну не дівчинка маленька, але ну, дівчина дуже гарно грає на фортепіано джаз, а з нею ніхто не співав. Може, ти підходиш і попросиш ти, чи ти можеш там заспівати?
А знаєш, з цією дівчинкою ми навіть познайомились. Давай подивимося, що вона сказала про ту зустріч.
З Настю?
Так.
Ми познайомилися з Брією вже практично десять років тому. Це було в одному ресторані, де я грала, де я також починала там грати. І з того часу ми граємо як джазову музику з Брією, так і її музику. Мені дуже подобається з нею працювати, бо вона є відкрита і вона є абсолютно до, до різних експериментів, до різних якихось проб. Вона каже, давай спробуємо так, о, ви це знаєте краще, ви там добрі музиканти, давайте спробуємо так. Бо переважно на сцену вокалісти виходять і починають грати роль. Брія роль не грає, вона повністю віддається музиці на сцені.
Знайомився років п'ятнадцять тому. Ми починали працювати, співати в одному з джаз-клубів міста Львова. От, я виконував свою програму, вона свою, а потім нам настільки сподобався наш такий творчий тандем і в спілкуванні, і в творчості, що ми об'єдналися і співали два роки разом. Ця людина співає душею. Вона насправді не йде ніколи на компроміси якісь зі своєю совістю. І якщо у неї буде компроміс, вибір якийсь або між тим і тим, звичайно, що вона не переступить себе, свою віру, свої якісь переконання життєві. Та? Спочатку Брія не хотіла йти на жоден е, проект, і в голос її прийшлось просто переконати, щоб вона пішла, власне, на це шоу, що вона може себе в ньому проявити і показати правильно, з хорошої сторони.
Здається, що вчора тільки.
Якщо би я е, не бачив відео, я би думав, що це Квітка Цісик. От мене мурашки йдуть по тілі. Це якась зовсім інша енергетика.
Я буду плакати?
Вона, Квітка Цісик, померла в Америці, так? А вона приїхала сюди. Я вражений насправді. Це дуже сильний голос. Дуже сильний голос.
Я навіть не знаю, що сказати. Це зовсім неочікувано.
Що тобі дав цей проект?
Більше дружби. Я вже маю стільки нових друзів, і це для мене дуже цінно. Більше можливості спілкуватися з народом.
Твій батько сказав, що ти дуже багато часу після проекту почала приділяти соціальним мережам і спілкуванню. Тобто, що ти сказала, що я повинна відповісти всім.
По-перше, я не дивлюсь на себе як зірка. Я, я себе просто знаю як Брія. І тому для мене своїх фанатів, я на них так не дивлюсь. Вони для мене тільки людей, українців. Кожна має особистість свою, своє життя. І якщо людина проявляє часу, щоб тобі написати, я вважаю, що ну, я не можу ігнорувати це просто. Кожна людина достойна відповідь.
Брія, от під час взагалі записів програми «Голос країни» і до, до цієї програми е, тривала Революція Гідності.
Так.
Тоді гинуло дуже багато людей, і ми знаємо, власне, твої перші кроки, що ти тоді зробила. Давай подивимося сюжет.
Когда вот у нас в Ukraine начались, начался Maidan, и она пришла в церковь, одета в куртке, в сапогах, она говорит: дорогие мои, я с вами сегодня не буду, я иду на Maidan. И она пошла в это воскресенье во Львов, а во вторник они все три сестры уехали в Киев, были там на Майдане, отстаивали нашу свободу. Это то, чему вот мы можем учиться у них. Четкое определение позиции, где ты, на какой стороне.
Е, насправді, коли ти їхала на Майдан з сестрами, е, ти тоді дуже ризикувала, оскільки у вас були проблеми з візами, mm-hmm. але ти поїхала.
Ну, взагалі це не дозволено для нас, як іноземців, брати участь в якомусь політичній сфері. А, але просто, хоча в нас американські паспорти, в серці, в дусі відчувають себе українцями. І тому це, ну, так само, як і вас, вибачте, це наша країна страждала. І це для нас було, як наші люди загинули. І ми не могли просто сидіти вдома і нічого не робити.
Коли ти поїхала на Майдан, ти познайомилася з різними українцями. Ти дізналася, яка Україна велика, мабуть, тоді.
<laughs> Яка, яка Україна велика і яка вона єдина. Що український народ насправді, насправді дуже сильний і дуже мирний, але коли треба боротися, вони дуже сильний.
Ти відчула себе частиною тоді, коли ти була на Майдані України?
Так, слава Богу, що я ще не була відома. <laughs> В ці дні, бо я не хотіла, щоб хтось там дізнався, що я американка. А,
Чому?
бо я себе відчувала просто як частиною українського народу і хотіла, щоб саме так люди на мене дивилися.
І як довго ти пробула на Майдані?
Якщо чесно, не дуже довго, бо, по-перше, в нас багато грошей <laughs> не було. І, по-друге, ми зрозуміли, що це також не тільки впливає на нас, а також і впливає, впливає на наших батьків. А вони також хотіли там бути, боротися, але для них було важливіше мати змогу жити в Україні.
Якщо б тодішня влада тебе побачила, що ви на Майдані, ви американці, вона могла б вас депортувати. І
Не тільки би могла, я думаю, що би зразу.
депортувала вас.
Я впевнена.
Але ти наважилась і ви пішли на цей крок.
Так, ми пішли а, після там пару днів. Ну, ми самі почали вже думати, для нас що важливіше – боротися на Майдані і потім, можливо, навіть не, не мати змогу жити чи приїхати вже більше в Україні в нашому житті, чи просто боротися в молитві вдома і, і ще жити в Україні. І я просто, ми з сестрами думали, і я не могла уявити своє життя без України. Це для мене було страшніше. Уявити те, що мене не дозволяють більше приїхати в Україну, це для мене було страш... страшніше навіть, ніж смерть. Я би там стояла аж до смерті, якби, якби було потрібно. Але те, що мене, ну, був дуже великий ризик на депортування, я просто не могла уявити, що жити своє життя в Америці не можу вже приїхати в Україну. Це найгірше.
Зараз триває війна на Сході. Українці продовжують боротися. Mm. А, ти підтримуєш, звичайно.
Підтримую, і я ще збираюсь їхати туди.
Тобто?
Ну, звичайно, не на фронті, але й служити солдат.
Тобто ти заявляєш, що зі своєю християнською організацією ти могла би поїхати на Схід, в Луганськ, Донецьк служити.
Так, фактично так. Ну, це не моя організація. Це організація у Львові, яка працює, ну, по всій Україні.
І ти не боїшся?
Ні.
Я не можу повірити. Просто ти не боїшся, дівчина, поїхати от на Схід і там молитися, але там ж небезпечно насправді.
Там небезпечно, але я вже з семи років знаю після смерті, де я буду.
Твоя мама сказала, що декілька років тому ти щось зрозуміла. Що ти зрозуміла? Що ти залишишся в Україні, що твоє серце належить Україні. Що це була за подія?
Чесно кажучи, я не знаю. В дитинстві я, якщо чесно, мені надоїло служіння. Я вже думала, я хочу таке життя, як всіх, я хочу все, поїхати в Америці, знайти собі чоловіка, народити дітей, жити в такому маленькому гарному будинку і жити своє життя спокійно до смерті. І вже там не займатися там християнське служіння чи щось таке. А, я не знаю, коли все змінилося. Це щось там Господь зробив всередині, що навіть не було помітно.
Ти згадала за чоловіка, дітей, сім'ю. Ти ще досі нікого не зустріла?
Mm-mm. <laughs>
Твоя мама нам розкрила секрет, кого ти шукаєш.
Серйозно? Цікаво буде. <laughs>
She definitely has always had a desire to be married.
Брія хоче вийти заміж, але вона зустрічала безліч пар, які сварилися і розлучалися, тому вона дуже серйозно ставиться до цього.
But I think also, like, she's seen so many match, a good pair to, to live together, work together.
Вона хоче бути впевнена, що її чоловік підходитиме і для життя, і для роботи.
And so she absolutely believes in America, and she's open to any American, Ukrainian, wherever that man is.
Вона відкрита як для американця, так і для українця. Та нема різниці, якої він національності.
Взагалі, в таких, таких дівчат я на Україні мало бачив взагалі. І немає ні, ні жодної ноти, ніяких, ні, ну, якоїсь зради, там, подлості, негативу взагалі. Тобто завжди на позитиві, завжди щира і, і кохана. Кохана, як вона завжди каже, я люблю тебе. <laughs> І це, ну, це як брат до сестри, знаєте, а сестра до брата. Ну, такі відчуття. А завжди підтримує мене, і це для мене як ще одне щастя в житті. Дуже радий, що знаю її. І, можливо, я надіюсь і дуже хочу з нею навіть заспівати десь дуетом і записати пісню, побачимо, як воно буде.
Такий красавчик в нас. <laughs>
Може, Ігор тобі подобається?
Та йому скільки років? Ні, я як бабуся <laughs> для нього.
То ти комплексуєш?
Ну, ні, але треба зрозуміти, що люди...
Ну, хлопець до тебе так гарно ставиться.
Це любов дійсно, як між брат і сестер, сестра. Це, це не така любов, це... Але я дуже вдячна, що Бог подарував мені такого брата, як Ігоря.
У тебе, мабуть, у соціальних мережах теж, теж багато пропозицій вийти заміж. Як ти на це реагуєш?
Я ну, дуже вдячна. Це пише такі гарні слова, що я сама думаю, про кого вони пишуть. <laughs> Хоча я дуже вдячна за, за, за все, що пишуть до мене і про мене. Я знаю, що Ці люди просто знають дуже мало про мене. І знають тільки, що показують там на екрані, а там тільки показують найкраще. <laughs> Це найкраща Брія на світі.
А яка ти насправді?
Ну, я не можу сказати, що я інакша, але просто, звичайно, в мене є там дні, коли я прокидаюся вранці, і такий поганий настрій, що, що просто думаю, все, я буду в ліжку цілий день. <laughs>
Ну, а ти шукаєш собі другу половинку?
Ну, я не можу сказати, що я не шукаю, але я намагаюсь, скільки зможу, Богові довіряти з цим.
І досі ти ще не зустріла, але ти плануєш мати велику сім'ю. П'ять дітей.
<laughs> Ну, справа в тому, що я не проти, звичайно, сама народити дітей, але дуже хочу осиновити, одочеровити дітей, особливо українських дітей. Тому, якщо там чоловік хоче і народити дітей, то це буде досить велика сім'я.
Ти також займаєшся громадською діяльністю mm-hmm.
<laughs>
е, з приводу торгівлі людей.
У мене така команда сильна у Львові, а, до речі, називається «Львівські аболіціоністів».
Це ти організувала?
Так, два з половиною років тому я створила таку групу.
Що ви робите? Виходить, ви рекламуєте, повідомляєте, чи якось притулок надаєте?
Так. Ми займаємось навчанням. Ми не маємо ресурсів, фінансові, там, фінанси, щоб врятувати людей, які вже попадали в рабство. Але в нас є змога навчати людей, особливо дітей, як себе захистити, щоб вони вже не стали рабами.
Чим ти зараз займаєшся? Mm-hmm. Ти щаслива, задоволена?
Зараз життя для мене навіть не деколи, а дуже часто відчувається, що це просто сон. Все, бо я познайомлюсь, ну, наприклад, з тобою. Це б ніколи, напевно, не, не було б, яке, ну, якби не голос країни.
А ким ти себе зараз більше почуваєш? Українкою чи американкою? Ти хочеш тут жити в Україні, тут мати сім'ю, я так розумію?
Хочу, дуже.
Ти не плануєш їхати в Америку?
Я не планую. Хто знає, які плани є в Бога, він завжди має свої плани, але я планую бути в Україні.
Дякую тобі дуже за розмову таку відверту.
Тобі дуже дякую, Ростислав.
Поспілкуватися. Сьогодні гостем нашої програми була українська співачка американського походження Брія Блессінг. Мене звуть Rostyslav Kalatsynskyi. Це була програма «Шахи успіху». Нових знань вам та успіхів!